Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку народний депутат України, голова Комітету Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Вітаю, пане Андрію!
Доброго дня.
Щодня ми чуємо різну інформацію стосовно стану нашої енергосистеми і хотів би запитати у вас, яка саме ситуація зараз з енергосистемою України?
Ну, ситуація достатньо складна, але вона стабільна і контрольована. Е, самі критичні речі, які наступили після останньої ракетної атаки, вони виправлені. І на сьогоднішній день електроенергія подається до всіх споживачів практично по всій країні. Єдине, що діють графіки відключень, тобто десь по три-чотири, десь по п'ять-шість годин на добу може не бути електроенергії, іноді може бути там два відключення вранці і ввечері. Того, скажімо так, ситуація на сьогоднішній день вже майже така, яка була до останніх ракетних ударів, і е, самі такі гострі речі вдалося виправити фактично в першу добу-дві е, після тих от е, масових е, ракетних обстрілів. Е, Але, звичайно, що є е, певна проблематика, і це відчувають споживачі, тому що доводиться е, запроваджувати відключення електроенергії, особливо важко в ранковий і вечірній пік, е, тому що в нас вечірній пік на сьогодні це близько шістнадцять тисяч мегаватт потужності споживається, а е, недостатньо на сьогоднішній день е, генерації і саме головне підстанції, щоб з цих, з цієї генерації вийшла електроенергія і пішла до кінцевого споживача. Тому е, на сьогоднішній день діють е, графіки відключень. Сподіваюся, що з часом вони будуть е, принаймні не рости. Е, хоча ми розуміємо, що якщо будуть більше морози, то е, споживання буде ще зростати і цей дефіцит може збільшуватися. Але зараз іде робота для того, щоб мінімізувати е, кількість годин, е, коли електроенергія не подається до кінцевих споживачів.
Ну, зрозуміло, що в дані, в даних обставин доводиться йти на певні жертви. А скільки часу знадобиться, аби стабілізувати всю систему?
Питання, що таке стабілізувати всю систему? Сьогодні вона, скажімо так, достатньо стабілізована. Вона була не стабілізована цей перший вечір, коли були ракетні обстріли. Якщо ми говоримо про те, щоб повернути систему до ситуації, якою вона, якою вона була в вересні, то для цього буде потрібно там не менше, ніж півроку, мабуть, більше.
Якщо ми говоримо стабілізувати це, щоб там у споживачів було дві-три години і не більше відключення електроенергії, то це вже інша задача, і її більш реально досягнути в коротші терміни. Тому, скажімо так, робота постійно йде, але вже навіть те, що є сьогодні, це вже ситуація достатньо стабільна.
Ну, оскільки ви зачепили тему вже відключень, існують, наскільки я розумію, три основних види – це аварійні, планові і стабілізаційні відключення, так? Ви вже озвучили приблизно, які терміни вони тривають, але виникає таке питання, про яке дуже часто люди говорять в соцмережах. Зрозуміло так, що це дискомфорт і це робиться з, ну, з метою стабілізації нашої системи, але все ж, якщо є, до прикладу, графік планового відключення, так, що з такої по таку годину не має бути електроенергії, ну, зазвичай доволі часто ці світла немає довше. Тобто графіки не дотримуються. Від чого це залежить?
Ви зараз говорите про е, який регіон, яке місто.
Ми говоримо, зокрема, про місто Луцьк.
Якщо ви говорите про місто Луцьк, мені важко е, тут е, коментувати конкретну ситуацію міста Луцька, тому що я її не аналізував е, і можу в чомусь помилитися. Але якщо це просто планові відключення і, і, і до них не додаються ніякі аварійні відключення, тоді графіки, ті, які подаються, вони повинні виконуватися. Якщо вони не виконуються, то з цього приводу е, можна, ну, звичайно, перш за все, можна звернутися до обленерго, тому що, можливо, там е, і керівництво обленерго не знає, що відбувається там в якомусь окремо взятому там районі Волинської області чи в окремо взятому мікрорайоні міста Луцька. Тому варто для початку також звернутися до обленерго, щоб проінформувати, що вони не виконуються. Але, е, окрім того, є такі органи, як Держенергонагляд та ен ка ер ка пе, е, і так само є обласна військова адміністрація. І от на сьогоднішній день в обласної військової адміністрації є дуже багато повноважень, тому е, про такі речі так само е, варто повідомляти обласну військову адміністрацію для того, щоб вони на місці вирішили цю проблему. Тому що ви ж прекрасно розумієте, що це не з Києва хтось це зробив, це не Верховна Рада зробила, це вже е, проблема е, локальна конкретного обленерго, яке або не може правильно розпланувати, е, або, скажімо так, не дотримується просто по якихось інших причинах того плану, який всім розіслав.
Зрозуміло. А от щодо відновлення, скажіть, чи допомагають нам західні партнери у відновленні та ремонту енергосистеми нашої?
Так, допомагають. Допомагають. Перш за все, поставляється обладнання, яке терміново потрібне. І друге, здійснюється фінансова допомога, наповнюються фонди, і потім вже ці фонди використовуються для того, щоб закупити якесь обладнання або профінансувати якісь роботи. Тому зараз допомога йде і є діалог, власне, як цю допомогу краще структурувати для того, щоб вона була максимально ефективною.
Хочеться, дивіться, прояснити ось таку ситуацію, тому що Чимало є думок, багато, як я вже казав, з приводу електросистеми в Україні, так, тобто ми щодня бачимо навіть іноді полярні думки стосовно тієї чи іншої ситуації, і виникає таке питання, а що буде і чи можливий такий випадок, що буде повний блекаут, тобто повністю електросистема України вийде з ладу і не буде електроенергії. Це можливо і скільки часу це може тривати?
Імовірність такого дуже-дуже низька, щоб був повний блекаут і нікого в Україні не було електроенергії. Ймовірність е, такого е, прямує до нуля. Можуть бути проблеми там більше в окремих містах, де є специфіка своя з точки зору споживання і генерації, е, можливо, навіть в окремих регіонах, е, можуть бути свої проблеми в прифронтових регіонах по зрозумілих причинах, тому що там можуть бути і артилерійські обстріли і так далі. Е, тому цей сценарій, який ви озвучили, це, мабуть, саме такий песимістичний сценарій, але ймовірність його дуже-дуже низька, і більше того, йде робота, щоб цей сценарій якби не реалізувався. От, але це не означає, що буде все легко. Тобто, в залежності від ракетних обстрілів, в залежності від подоги, від погоди, в залежності від морозів, кількість оцих от відключень, вона може як зменшуватися, так і зростати, залежно від різних якби, факторів і різних обставин. Тому варто економити електроенергію, варто максимально, скажімо так, економити і переносити в інші години, щоб менше споживати в години пік саме. Це ранкова година пік там з сьомої до десятої десь, а вечірня година пік – це з п'ятої до десятої вечора. Це допомагає системі, це допомагає провести якісь роботи, і це знімає це от пікове навантаження в самі такі важкі години. От, але е, саме концентруватися на якомусь негативному сценарії, на мою думку, не варто, тому що ймовірність його дуже низька.
Ще таке питання, дивіться, ви, ви вірно зазначили, що деякі регіони страждають від цього більше, так? І виникає питання, якщо дійсно, не дай Бог, станеться така ситуація, що певний регіон України залишиться без електроенергії на тривалий час, там, умовно, п'ять, десять чи більше днів. Що робити українцям у такому випадку?
Ви зараз задаєте питання, схоже до попереднього. Знову ж таки, це, це е, може бути по е, причині е, якихось артилерійських е, ракетних обстрілів і по причині мереж, стану мереж в окремо взятому е, місті чи в окремо взятому якомусь районі чи регіоні. Тому що навіть те, що сьогодні десь проблеми є нерівномірно, десь трохи більше, десь трохи менше, це не тому, що хтось так вирішив десь, а це тому, що, наприклад, біля Києва і Північна Україна, і Східна Україна підстанції більше постраждали, тому, наприклад, обмеження електроенергії там в Києві, Київській області, вони Були от останні, протягом останнього місяця вони були суттєво більшими, ніж в Волинській області. Да? Тому, знову ж таки, мережі досить у нас обширні і є багато різних з'єднань в мережах, є багато різних підстанцій, всіх їх вивести із складу дуже важко. Тому, якщо говорити про те, що в якоїсь окремо взятій області не буде десять днів електроенергії, то такий сценарій е, теж дуже-дуже мало імовірний. Якщо говорити про Волинську область, то я взагалі сказав, що він прямує до нуля, що у всій Волинській області пропаде електроенергія і її не буде прям десять днів. Е, Тому, скажімо так, е, якщо знову якісь будуть ракетні прильоти, може бути там ситуація складна, що там добу може не бути. Знову ж таки, значить, навіть в такій ситуації, що робити? Ну, так як в нас вже було, були міста, де там добу не було електроенергії, або майже добу не було електроенергії. Потрібно мати е, генератори для того, щоб забезпечити електроенергію, насоси водоканалів і насоси теплокомуненерго, для того, щоб споживачів в багатоквартирних будинках зберігалася вода е, і зберігалося тепло. Це дуже важливо, щоб будинки мали тепло, особливо в період, в період морозів. Я, наскільки знаю, в багатьох містах така робота йде, і в Волинській області також, я знаю, Нововолинськ вже закупив генератори, і, і інші міста. Значить, потрібно мати якісь запаси питної води, потрібно мати якийсь мінімальний запас продуктів на випадок того, якщо там день чи два не будуть працювати магазини, супермаркети. Це е, е, потрібно мати. Тому, е, скажімо так, як з, зі сторони там індивідуальних споживачів, індивідуальних домогосподарств можна якось мінімально підготуватися, так і зі сторони місцевої влади це е, мати достатню кількість е, генераторів, це мати якісь точки обігріву і точки, де, наприклад, люди можуть е, зарядити свої гаджети, свої планшети, свої телефони. Отакі от, якби, речі повинні бути підготовлені. Ну і з іншої сторони, енергетики завжди працюють над тим, щоб максимально швидко подати електроенергію.
Ну, тобто, якщо підсумувати те, що ви сказали, то план А – це те, що діє зараз, це тобто планові відключення, зменшення навантаження економії зі сторони українців. План Б, якщо обстріли, не дай Бог, продовжаться, інфраструктура буде надалі страждати, це тобто готуватися, на місцевому рівні повинні якби забезпечити усім необхідним, а люди мають мати необхідний запас павербанків, води, їжі, вірно?
Це не то, що це план А чи план Б. Варто мати заряджені павербенки, варто мати воду і там не дочекатися, коли щось там наступив, якісь, якась подія наступила, тому що тоді вже, е, якби, якщо все буде дуже погано, то вже тоді, може, там води і не можна буде там десь е, запастися в достатній кількості. То це треба е, робити прямо зараз. І це не потрібно виділяти якісь плани А чи плани Б. Потрібно зараз там мати вдома якісь там, я не знаю, там п'ять або десять літрів води, для того, щоб вона постійно була, якісь там елементарні продукти і заряджені якісь павербенки. А органам місцевого самоврядування потрібно закупувати дизель-генератори і в кожному місці, залежно від того, наскільки воно велике, там підготувати декілька точок чи декілька десяток точок, де люди можуть там зібратися, прийти, чи щось там розігріти, чи, чи підзарядити якісь пристрої, тому що в когось, знову ж таки, хтось підготується краще, хтось підготується гірше. От, тому це просто, скажімо так, варто бути мінімально підготовленим до поганих сценаріїв. Тому що якщо говорити про там те, чи може бути таке, що, наприклад, там добу не буде електроенергії, ну, якщо будуть прицільні і масовані обстріли, таке може бути. Чи е, може бути таке, що десять днів е, не буде електроенергії, ймовірність цього дуже-дуже низька, скажімо так, тому що постійно е, іде робота і вже якби є розуміння, є досвід, як максимально швидко відновлювати подачу електроенергії, хоча це робити дуже непросто.
Ну, це чути справді приємно і обнадійливо. Пане Андрію, скажіть, ви сьогодні неодноразово згадували за те, що люди почали економити електроенергію, так, пікові нагрузки зменшуються. А наскільки вони саме почали економити? Є якісь відсоткові показники?
Ну, це десь в рамках п'ять-десять відсотків відбувається економія, знову ж таки, залежно від якогось дня, залежно від, залежно від ситуації. Звичайно, що коли там були якісь перші там ракетні удари, чи відразу після ракетних ударів, така економія більша, потім трошки люди, скажімо так, вже е, забувають про ракетні удари і переходять на більш звичний режим споживання, але е, економія все одно є. Ну, навіть п'ять, е, тим більше десять відсотків в макромасштабах, в масштабах всієї країни, це є достатньо багато, тому така економія дійсно допомагала, і вона допомагає і буде допомагати, якщо споживачі наші будуть економити, і сподіваюся, що така все-таки економія буде хоча б в вечірні години, як мінімум в вечірні години, в пікові години, оце там з п'ятої години до десятої години вечора варто економити.
Зараз дійсно багато, чимало О С Б Б, чимало житлових районів почали закуповувати електрогенератори, чи дизельні, чи бензинові, для того, щоб забезпечити хоча б мінімальний рівень електроенергії, банально зарядити гаджети. Так? І виникає питання, а чи є якісь зараз державні програми з частковою компенсацією купівлі електрогенераторів?
На рівні держави було прийнято рішення, щоб звільнити їх від ввізного мита і звільнити їх від сплати П Д В двадцять відсотків при ввезенні в Україну. Це те, що на рівні держави. А далі на рівні органів місцевого самоврядування е, придумуються додаткові програми. Ну, наприклад, у Львові там компенсовується там більша частина вартості цього генератора. Я не знаю, чи в Луцьку місцева влада е, також якісь програми запроваджує, але тут потрібно розуміти, що є державна, політика, є держава, є місцева влада. І держава пожертвувала надходження в бюджет заради того, щоб ці генератори можна було завести, по-перше, дешевше, а по-друге, швидше і легше. Це те, що зробила держава, розуміючи, що певна сума грошей в державний бюджет не поступить, але заради підтримки на те пішли. І друга частина – це органи місцевого самоврядування. Вони в себе вже самі визначають, як додатково і які категорії, наприклад, вони можуть підтримати, тому що, можливо, там ті, хто більш забезпечені верстви населення, ті можуть купляти самостійно, а для тих, хто менш забезпечений, можливо, для тих варто давати якісь додаткові субсидії. Тому органи місцевого самоврядування також мають з цього приводу приймати якісь рішення.
Гаразд, наостанок хотілося б підняти питання комунальних послуг, тому що більшість цін на комунальні послуги зафіксовані до весни дві тисячі двадцять третього року, тобто тариф. А наскільки виростуть ціни на комунальні послуги в наступному році?
Немає таких планів, і зараз неможливо сказати, наскільки виростуть, чи, можливо, не виростуть. Тому що, по-перше, це питання зараз, ну, трошки не актуальне. Ми розуміємо, що зараз зовсім інша проблематика, і це питання залежить так само від багатьох факторів, що буде з ринком, скажімо так, енергоресурсів, які будуть ціни вугілля, газу, які будуть європейські ціни. Ось, і так само залежить від ситуації, яка буде економічна ситуація в країні, що буде в нас з війною, наскільки ми будемо близько до перемоги, чи, можливо, ми вже зможемо перемогти. Тому комплекс факторів є, але на сьогоднішній день ніякі підвищення тарифів не обговорюються, тому що на сьогоднішній день зовсім інші проблеми, які треба терміново вирішувати, і всі це розуміють.
Дякую, пане Андріє, за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадую, з нами на зв'язку був народний депутат України та голова Комітету Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!